Никогда мы не будем братьями ни по родине, ни по матери. Духа нет у вас быть свободными, нам не стать с вами даже сводными.
Ці рядки написано від сильного емоційного потрясіння, розповідає Анастасія Дмитрук. Вони з'явилися на світ рік тому після перших жертв на Майдані і просто взірвали інтернет.
Коли я виклала вірш ввечері, і на ранок я вже подивилася, що там десять тисяч переглядів, потім двадцять, за годину тридцять, і воно так дуже швидко розросталося. Ну, в першу чергу це мене налякало дуже сильно, бо я, ну, я не чекала такої і агресії, і такої реакції, і такого резонансу.
В Острозі Анастасію зустрічають поезією, присвяченою їй самій. Дівчину це вражає, каже, що на таке не сподівалася. У залі аншлаг. Ті, хто прийшов на зустріч, знають в основному її громадянську лірику, вірші про кохання у тіні. Розкрити усю глибину поезії Анастасії Дмитрук взялася її рідна тітка Валентина Шавронська, яка раніше проживала в Острозі, взяла на себе роль організатора зустрічі.
Плануємо також поширення книжок Анастасії Дмитрук, от, тому що всі кошти від нашого благодійного концерту призначені на допомогу нашим воїнам в АТО.
Захід проходить на одному подиху. Поезія справляє велике емоційне враження на юних, змушує замислитися над тими подіями, які ми пережили і нині переживаємо. Тому перша збірка віршів поетеси «Верніть нам наше небо» не залежується. Охоче наперебій платять по п'ятдесят гривень за книгу, зважаючи ще й на благородність платежу.
Враховуючи те, що вона займається, крім поезії, займається волонтерством, допомагає нашим армії військам, і ми в Острозі займаємося тим самим. То дихаємо ніби в унісон з нею, і через те цікаво було з нею побачитись.
Уже на цьому тижні в Анастасії Дмитрук заплановано зустрічі у Швейцарії. До цього з аналогічними поїздками дівчина побувала у Львові, Києві та Миколаєві. У її творчих планах і далі писати поезію на підтримку українського народу у боротьбі за кращу долю. Дівчина особливо радіє, коли її вірші стають піснями. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».